Банк Київ погорів на невдалих інвестиціях у нерухомість, ціни на яку обвалились з початком економічної кризи. Коли установа почала тонути, там навіть вдалися до махінацій з комунальними платежами киян, щоб закрити грошові дірки. Цей скандал, можливо, єдиний, чим міг би запам'ятатися банк «Банкрут Київ» в історії української фінансової кризи. Якби не втрутились чиновники. Далі я хочу, щоб ви звернули увагу на кілька цифр. У них ми звели разом усі банки, яким приділили увагу у нашому спецвисвітленні фінансової кризи в Україні. Тож до взяття під контроль державою Надрабанк тримав 6% зі всіх вкладів в Україні. Перед новим роком він став лідером з отримання антикризових кредитів від чиновників. Та у відсотковому вимірі вони змогли покрити лише чверть боргів установи. Укрпромбанк у держави безуспішно просив допомогти розплатитися майже із половиною боргів, хоча в ньому і досі лежить майже стільки ж депозитів, як і в Надра. Водночас банк Київ, який навіть під час свого колапсу вже не мав шансів на життя, отримав держдопомогу, яка компенсувала майже всі його борги. Лише 1% українських вкладників тримали там свої гроші. Зачистка найслабших та нежиттєздатних бізнесів – це стало однією з нечисленних переваг цієї фінансової кризи. В Україні в цю категорію вже потрапили більше десятка мікробанків. Серед них у лютому опинився й банк Київ. Однак від смерті його несподівано врятувала держава. І все це за ваші гроші, гроші платників податків. Тож і нас зацікавило питання, чому українці мають бути особливо небайдужими до крихітного банку Київ. Логіку чиновників шукала Наталка Полонкова.
Вы забрали наши деньги, вы понимаете или нет?
Вкладники штурмують центральний офіс банку Київщини щодня. Оголошення про початок погашення боргів по вкладах мало ефект вибуху.
Причем тут проценты? Нам нужны наши депозиты.
Ірина чекала цього дня півроку. Сімейні заощадження на нове авто мали б повернути ще у січні. Почувши про видачу депозитів, жінка одразу ж побігла до банку, проте грошей не отримала.
Казалось, что это только выплата процентов с условием, с предложением переоформить, так как все равно тело вклада нам не видать в ближайшее время.
У банку небажання видавати вклади заперечують, мовляв, пишіть заяву і за 10 днів за спеціальною чергою гроші повернуть.
Мы выдаем депозиты, но мы выдаем их после переговоров с каждым клиентами. Почему?
Півроку вклади людей були заморожені через дірку у бюджеті банку. Київ погорів на кредитуванні нерухомості. Нацбанк вказав на помилки тільки постфактум.
Що стосується конкретного банку Київ, то він проводив ризиковані операції на ринку нерухомості. На мою думку, ризик був невиправданим. Петро Порошенко, голова Ради НБУ, 31 березня 2009 року.
Погорілі банки один перед одним просять у держави допомоги. Гроші дають вибраним.
Все замыкается на Кабмине в ручном режиме, в ручном управлении. И вот Договорятся акционеры банка, значит, будет рекапитализация. Не договариваются акционеры банка, значит, нет рекапитализации.
Невеликий банк «Київ» раптом отримує державну підтримку одним із перших. А таких гігантів, як «Надра» і «Укрпром», з мільярдними боргами кидають на призволяще. Щедрою рукою за 3,5 мільярди держава покриває Києву майже всі борги. Пояснити таку любов до банку не може навіть голова Асоціації українських банків.
Ніякої тут логіки немає. Треба шукати інтереси. Я думаю, що от це питання має, очевидно, кримінальний підтекст.
Хто ж стоїть за Києвом? Цю справу розслідував журналіст видання «Комерсант Україна» Руслан Чорний. Каже, все затаємничене.
Контрольний пакет належить сім'ї Марченко. І, ну, фактично вони нібито контролюють, хоча є досить різні дані, де вони зараз знаходяться.
Найпопулярнішою версією журналістських розслідувань є політичне лобі банку. Серед засновників Києва був помічений Іван Плющ, хрещений батько президента Ющенка у політиці. Декілька років тому Плющ навіть очолив наглядову раду банку, проте швидко пішов звідти до РНБО. А Ющенко, як відомо, має неабиякий вплив на Нацбанк. Стверджувати, що саме Плющ лобіює Київ, ніхто не може, адже ця таємниця ретельно збережена. Погорілі гроші власникам банку повернули через рекапіталізацію з бюджету, тобто з кишені тих самих вкладників. А самі вкладники знов напружено чекають у чергах за власними грошима. Наталка Полонкова, Володимир Юр'єв, ТVi.
Завтра фінальний день спецвисвітлення української банківської кризи у грошах та цінах. Ми готуємо для вас важливі поради, як визволити гроші з українських банків-банкрутів. Тож, чи це можливо, що робити, куди звертатись і головне, до чого бути готовим. І з цим нам допомагали експерти, юристи, банкіри та, головне, пересічні українці, гроші яких опинились у заручниках банків, що сколапсували. Про це вже завтра у п'ятницю в грошах та цінах. 8,5 гривень за dollar. Таку ціну в українських обмінниках ви масово зможете побачити вже, можливо, на наступному тижні, принаймні, якщо знецінення нацвалюти триватиме там такими же темпами, як і сьогодні. Переконайтесь самі. 12 копійок за добу гривня втратила проти долара і вдвічі більше втрати щодо euro. Це справи в обмінниках, нагадаю. Кращі ціни на валюту серед туристичних центрів країни, найдешевший продаж та найдорожча купівля для долара та euro і в офіційних курсах валют. Другий день поспіль зміни в доларовій ціні важливі. За добу вона підвищилась ще на 1 копійку.
Сьогодні ж несподівані та приємні новини нам подарували Німеччина і Франція. Там прийшли до тями економіки з найпотужніших у світі. З квітня по травень вони вперше за 11 місяців відновили своє зростання. Такого не чекали раніше наступного року. На це одразу зреагувала зростанням ціни і нафта. Та ще не встигла достатньо розігнатись і поки набрала лише dollar за добу. Окрім добрих економічних новин з Європи, вартість бареля продовжує підганяти і старт сезону ураганів в Атлантиці. Не забувайте, що для вас постійно існує можливість контакту з грошима та цінами. Це в разі, якщо у вас є важлива історія, яку хочете поділитися з нами та глядачами. Мейли пишіть на groshi@tbi.ua, відеомеседжі лишайте на YouTube-каналі ТVi.